Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Бійці 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг» отримали на озброєння новітній наземний дрон «Гном», оснащений кулеметом ПКМ та гранатометами РПГ-7. Ця бойова платформа дає змогу дистанційно знищувати ворожу піхоту, зменшуючи ризики для українських військових. Фотографії випробувань безпілотника у бригаді оприлюднило видання AFP. «Гном» отримав два реактивні протитанкові гранатомети РПГ-7, які використовують осколково-фугасні постріли ОГ-7В. Таке спорядження робить його ефективним засобом боротьби з ворожою піхотою. Бойова частина ОГ-7В під час вибуху створює щільне уламкове поле, завдаючи серйозних втрат живій силі противника. Крім того, для самозахисту та додаткової вогневої підтримки дрон оснащений 7,62 мм кулеметом ПКМ. Наземні безпілотники «Гном» розробляє та виробляє українська компанія «Тімірленд». Окрім версії з озброєнням, компанія передбачила кілька модифікацій цієї бойової платформи. Система для скидання мін на позиції ворога, транспортування поранених із небезпечних ділянок, інженерна версія для розмінування протипіхотних мін. Не лише платформа вогневої підтримки, а й універсальна система для виконання різних бойових завдань, зазначили у Тімірленд. Основне завдання «Гнома» – знизити ризик втрат серед особового складу завдяки дистанційному керуванню. Оператор може керувати платформою на відстані до 2000 метрів, що дає змогу вести бойові дії без безпосередньої участі військових у небезпечній зоні. Дрон має вантажопідйомність 40 кг, що дозволяє використовувати його для перевезення боєприпасів або інших військових вантажів. У компанії Тімірленд також зазначили, що «Гном» адаптований для роботи в умовах радіоелектронної боротьби, що робить його ефективним навіть у зонах із високою активністю ворожих засобів РЕБ. Минулого року в Україні були успішно випробувані інші розробки Тімірленд, зокрема роботизована платформа «Саламандра», призначена для розмінування небезпечних територій. Впровадження наземних безпілотних платформ розширює можливості Збройних сил України, дозволяючи зменшити втрати серед особового складу та підвищити ефективність бойових операцій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.